третього травня Шосткинщина прощатиметься зі своїм земляком, захисником Батьківщини Олексієм Римським. Траурні заходи відбудуться за адресою: місто Шостка, вулиця Зелена, чотири. Панахида розпочнеться о десятій годині, початок траурної церемонії о десятій сорок. Олексій Римський народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Дитячі та юнацькі роки Олексія минули у місті Шостка. Хлопець був дуже обдарованим, мав поетичні, художні та музичні здібності, гарно читав вірші, захоплювався танцями. Олексій брав участь в телевізійному конкурсі «Україна має талант». Наш земляк завжди мріяв пов'язати своє майбутнє з військовою службою. У важкі воєнні часи його мрія здійснилася. За покликом серця пішов захищати Україну. Але доля виявилася немилосердною до хлопця. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року життя курсанта, солдата Олексія Римського обірвалося. Багато добрих справ він міг би здійснити в житті, заслужити нагороди і визнання, але не встиг. Колектив Т Р К «Акцент» висловлює щирі співчуття рідним та близьким військового.